Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. Я дякую, що ви дивитесь цей канал. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, зробіть це. Я дякую вам. Отож, як вплинула війна в Україні, друзі, на ринок праці та проживання у Польщі? Загалом, з початку війни до Польщі в'їхало близько 2,8 мільйона громадян України, виїхало близько 756 тисяч, майже 80% вакансій на польському ринку праці розраховані на чоловіків, що на 15-20% більше, ніж було до війни. Через війну в Україні поляки підлаштовують виробничі процеси під роботу для жінок, тому що українські чоловіки, на жаль, найближчим часом до Польщі повернутися не зможуть. Від відсутності на ринку праці українських чоловіків найбільше в Польщі страждають будівельна, автомобільна галузь, важка промисловість. Польські роботодавці тепер борються за тих українців, які ще залишаються у Польщі, та за тих, хто може виїхати з України. Також зараз в Польщі спостерігається, друзі, обвал споживчих настроїв населення. Заробітна плата не в змозі наздогнати таке стрімке зростання цін у магазинах. На очікуваннях відображається і запланований стрибок вартості електроенергії, опалення, запланований на 2023 рік у Польщі. Також фахівці вважають, що наступні місяці можуть принести подальше уповільнення споживання через прискорення реального падіння доходів населення, погіршення ситуації на ринку праці та зростання рахунків за електроенергію та опалення. Все пізнається в порівнянні польська паніка для деяких інших країн їхнього економічного становища може здатися примхами. У будь-якому випадку зазначені показники, друзі, це ще не вся картина економіки, а лише її частина. З іншого боку, саме гаманець та його можливості є для кожного з нас головним індикатором. Але заради справедливості треба сказати, що кризові явища наростають повсюдно, це світовий тренд, а далеко не лише польський. Побачимо, куди виведе крива реальності, але краще бути готовим до проблем і не дочекатися їх, ніж нічого не робити і розгубитися під час зустрічі з кризою. Отож, друзі, такі новини. Будемо сильними. До зустрічі!